Шопена вальс. Ну хто не грав його і хто не слухав? Я побачила помилку. Ну хто не грав його і хто не слухав – складносурядне речення, тому між його частинами має стояти кома.
Може, Максим Рильський зробив це свідомо? Існує поняття авторської пунктуації. Це розділові знаки, які автор вживає на власний розсуд, не дотримуючись правил.
А можливо, ми не все знаємо про застосування розділових знаків? Переглянь відео і дізнаєшся про те, як пов'язані між собою вальс та складносурядне речення. Між частинами складносурядного речення перед сполучником сурядності може бути кома, тире і крапка з комою. Кому ставимо, якщо частини речення виражають одночасність, послідовність подій або протиставляються. Наприклад, у реченні «Цвіте над півниками слива і абрикоса пахне тут». Події відбуваються одночасно. Частини речення «А нам по сонцю прикипіло на устах, і ми боялись роз'єднати руки» виражають послідовність, тому між ними ставимо кому. Події протиставляються в реченні «Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку». Також ставимо кому між частинами складносурядного речення перед повторюваним сполучником. Наприклад, «І падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина». Тире ставимо, коли частини речення виражають швидку несподівану зміну подій. Наприклад, «Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил, і веселка тобі під ноги опустилась чудна без сил». Дієприслівниковий зворот «розтинаючи небосхил» виділяємо комами, тому між частинами речення ставимо і кому, і тире. Часто в якійсь із частин є слово-підказка «враз», «несподівано», «зненацька». Як от в реченні «Дощ ущух, і враз заспівали птахи». Кому або тире ставимо, якщо частини речення виражають причиново-наслідкові зв'язки. У першій частині – причина, а в другій – наслідок або висновок. Вибір коми чи тире залежить від бажання автора. Так Ліна Костенко вибрала кому. Машину повело, і ми згубили шлях. Павло Тичина – тире. Війнув, вдихнув, сипнув пшона, і заскакали горобці.
Крапку з комою ставимо, коли частини речення значні за обсягом і часто далекі за змістом, або всередині них є свої розділові знаки. Наприклад, усі оберталися Тетяні вслід, а вона йшла, ледь торкаючись землі й гордо несучи голову у вінку пшеничних кіз, ішла впевнено й граційно. І потім дівчина все крутилася в думках перехожих. Між першою і другою частиною ставимо кому, а між другою, ускладненою дієприслівниковим зворотом й однорідними членами, і третьою – крапку з комою. Не ставиться розділовий знак перед сполучниками і, й, та у значенні і, або, чи, якщо частини складносурядного речення мають спільну обставину чи додаток, вставне слово або частку лише, тільки, ще, навіть. Наприклад, цього року літо було дощове і перші помідори достигли пізно. Цього року спільна обставина. Може, осінь буде сухою і яблуня вродить рясно. Може – спільне вставне слово. Також не ставиться розділовий знак, якщо сполучники і, й, та у значенні і, або, чи поєднують два називні, однотипні безособові, окличні, спонукальні або питальні речення. Наприклад, вечірній сон закоханого літа і руки магнетичні уночі. Два називні речення. Дощило і в повітрі віяло прохолодою. Безособові. Як гарно квітнуть вишні і як приємно пахне в повітрі. Два окличні. Хай буде безумовне щастя і кожен день приносить радість. Два спонукальні речення. А ось і рядки з початку відео. Шопена вальс. Ну хто не грав його і хто не слухав? Сполучник «і» поєднує два питальні речення, отже, кому не ставимо. Час потренуватися. Підкресли граматичні основи, розстав розділові знаки. Знов ті самі вулиці незрячі і замету хвиля снігова. Сполучник «і» поєднує дві частини речення, які мають спільну обставину «знов», тому коми не ставимо. І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Сполучник «і» поєднує друге й третє умовно прості речення, які протиставляються першому, тому між другим і третім кому не ставимо. А після першого перед «а» ставимо. Горять ліси, підпалені людьми, і клаптями згорілого паперу летять птахи. У першій частині складносурядного речення виділяємо комами дієприкметниковий зворот «підпалені людьми». Друга частина виражає наслідок дії, що відбулась у першій частині, тому між ними ставимо тире.
Добери до кожного речення з першого по четверте пояснення вживання розділового знака А, Б, В, Г, Д. Перевір. Правильна відповідь 1Г. Предки жертви сонцю приносять, і того золотий гомін. Частини речення виражають причиново-наслідкові зв'язки. 2В. Вже червоніють помідори і ходить осінь по траві. Одночасність подій. 3Б. Сутеніти починає вже після третьої, але ліхтарник не поспішає запалювати ліхтарі. Частини речення протиставляються. 4Д. Стихійно очі він розкрив, і всі сміються, як вино. Швидка зміна подій. Вальс – це рухи, що об'єднують кроки в гармонійний танець. Розділові знаки в складносурядних реченнях подібні до цих рухів. Вони залежать від відношень між частинами речення і надають певного такту, пов'язуючи частини в одне ціле. Тепер ти знаєш, що розставляти розділові знаки в складносурядному реченні так само легко, як вальсувати. Раз, два, три, раз, два, три. Запам'ятай, між частинами складносурядного речення перед сполучником сурядності може бути кома, тире і крапка з комою. Кому ставимо, якщо частини речення виражають одночасність, послідовність подій або протиставляються. Тире ставимо, коли частини речення виражають швидку зміну подій. Кому або тире ставимо, якщо частини речення виражають причиново-наслідкові зв'язки. Вибір коми чи тире залежить від бажання автора. І крапка з комою ставимо, коли частини речення значні за обсягом або всередині них є свої розділові знаки. Не ставимо розділових знаків перед сполучниками і, й, та у значенні і, або, чи, якщо частини складносурядного речення мають спільну обставину чи додаток, вставне слово або частку лише, тільки, ще, навіть. Також не ставимо розділових знаків, якщо вищеназвані сполучники поєднують два називні, однотипні безособові, окличні, спонукальні або питальні речення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.